Шановні господарі, що ж, я нас вітаю. Сьогодні 26 травня розпочалося квітіння, цвітіння, квітування такого сорту, як кишмиш Юпітер. Це перший такий, як сигнальний такий дзвіночок нам про те, що зовсім скоро, через декілька днів, у нас буде вже починати цвітіння на інших сортах винограду. Дуже приємний цей період, такий довгоочікуваний після таких дуже стресових ситуацій в цьому році, зворотніх заморозків і такої кількості напруги. Їх було аж 3 чи 4 тих зворотніх заморозків. Ну, врешті-решт, в нас якось так минуло. Боже, як приємно квітує, який запах оцієї бузини. І я страшно хочу зробити з неї квас. Треба буде нарізати. Він такий смачний. Щодо нашого квітування, щодо нашого винограду. Значить, зараз у цей період обов'язково треба подумати про ті сорта, які погано зав'язуються, які осипаються, і провести ряд комплекс заходів для того, щоб покращити все ж таки зав'язь. Зараз, в принципі, погода дуже хороша для запилення, тобто у нас плюсова температура, плюс 25, плюс 26, уночі там не нижче 15, тобто вирівнялась дуже гарна погода. Така погода в нас ще буде стояти десь приблизно тиждень, потім розпочинаються дощі. Дощі, звісно, принесуть захворювання, тому перед дощами нам потрібно захистити виноград захисними такими препаратами, які мають, якби не лікують, тобто ще лікувати нема що, тому що дуже хороший агрофон, все добре, немає ніяких захворювань. Так, Яскраво виглядає лист, тобто витягнули з оцього такого стану коматозу після заморозків. Тут ще кущик не підв'язаний, тобто він так <laughs> швидко розростається, буквально за 3 дні наростає десь сантиметрів 40-50 вегетативної маси. Дуже зараз швидкий зріст, тому на тих сортах, які можуть осипатися, це в мене, наприклад, ця ландиш або конвалія, так? Це він ландиш, <laughs> або вона конвалія. Ой. І Юпітер також. Тобто краще їм прищепити верхівки, щоб вони перенаправили всі свої поживні речовини на зав'язування. Також краще прищепити всі пасинки. Також, чим менше буде верхівок, точок росту, тим краще буде зав'язування нашого винограду. Ось такі нескладні заходи потрібно провести на тому винограді, який має проблеми з запиленням. У Юпітера буває таке, що грони якісь такі, ну, якби не сформовані. Тому в цьому році я вже 2 рази підживила цей виноград бором і цинком, і додавала амінокислоти, там такі вкусняшки, такі коктейльчики для того, щоб все ж таки виноград відійшов від стресу і мав сили там, на квітування. Ось. Так, ну ось в якому стані виноград. Вже друга, третя, четверта проволока. Десь достигають відсотків 50 вже пагонів. На деяких ще розвиток заторможений. Це в мене вальок хлорозив дуже, трошки підживлювала Ферлен Тріумф, це хелат заліза. А решта всі кущі прекрасні. Це тільки вальок так реагує. Вон дивіться, які вже пагони вже доросли до верхньої проволоки. Тут також треба вже підв'язувати. Дуже великі грона, подивіться, це в нас супер екстра тут.
Супер екстра. Давайте глянемо зараз на прищепи. Ой, супер. Подивіться, ці прищепи я їм віддала не тільки <laughs> свій час, я їм віддала свою кров, можна сказати. Вони мені далися так, так важко. Зараз я вам покажу на відео, як я їх і прищеплювала. Подивіться. Бачите, які пальці всі вже порізані страшною кров'ю. Ай, отаке от. Це безглуздя, знаєте, для мене. <laughs> На що я тим займаюся, я навіть не знаю. Ну, але ж це захоплення. Це кожна, ось бачите, зелений пагін. Тут вже набух він, видно, що він майже, майже, майже зараз вже розкриється. Тут же, он, дивіться, який пагін вже грона, це сенатор Бурдака на кешу я прищеплювала. Он який пагін шикарний. Так, тут щось в мене клубнічний не просинається. Хоча вимочувала я його, ну, дня 3-4. Буває такий поганий матеріал для прищеплення. Цей також крайній, це динька в нас. Дивіться, який гарний пагін. Так, тут тільки що налився, набухла брунечка, але ще не вийшов пагін. Он тут, дивіться, прищепа, яка гарненька. Боже, супер! Це я прищеплювала тиждень тому. Десь до 15-го чи якого числа. Так, може 10 днів тому. Бачите, які гарні. Он тут. О, тут полуничний прийнявся. Подивіться, супер! Ми маємо полуничний на прищепі. Тут трошки ні. Тут чогось не розкрилася брунечка. Так, тут в нас що? Олена Вікторія прийнялася, і гронка вже буде в нас сигнальна, подивимося. Тут прибираємо все, що понаростало. Так, тут у нас сонечко. І сонечко, ну, виходить брунечка. Ну, але щось дуже малесенька якась, вона ніби не дуже якісна була, підсохша чи що цього череночка. Тут нижче є, вже брунечка розкрилася, зелена виглядає. Супер. На самому нижньому. Ось вона. І тут зелений пагін, подивіться, вже росте. І тут вже от-от розкриється. І тут зелений пагін.
І тут зелений пагін. Цей кущик також був молоденький. Ось цей був весь жовтий лист. От тут видно, що по краям ще залишилось трохи жовтеньке, але підживили Magic P Star по листу та під корінь дали ферилен трошки, небагато. Буквально там, може, 10 грам під кущики. Непогано, так все тут добре. Так. Додаткові рукава нехай будуть знизу. Тут вже зав'язалося стільки гронок, які не потрібні взагалі. Взагалі, ось цей кущ, це в нього майже повноцінна друга буде вегетація. Він був посаджений з вкоренілого відводку, повітряного відводку. В минулому році виростив, ось бачите, 3 рукава. І ось цей перший рік вегетації вже на плодоношення. Тобто це другий рік його вегетації в ґрунту буде, і це буде перший рік плодоношення. Тому, подивіться, скільки він зав'язав, зав'язів дуже багато, але я бачу, що, ну, по-перше, був дуже сильний мороз, морози, позворотні приморозки і маленькі міжвузля, буквально там по 4-5 сантиметрів. Тому, що ми будемо робити? Ми будемо видаляти, залишати тільки самі необхідні пагони. Ось цей пагон ближче до куща, до низу куща нам потрібний, але в нього дуже маленькі такі гронка. Ми другий приберемо, цей третій також приберемо, щоб нам все ж таки було більше живлення. І ось так ми залишаємо на цьому рукаві 1, 1, 2 пагони, на другому рукаві 1, 2 пагони. Так, на цьому третьому рукаві, оцей непогано так росте, але знизу там йде більш нижче гарне розвітлення. Можна його залишити на сучок заміщення або ще щось. Цей буде на плодоношення на наступний рік. Так, а ось цей я би прибрала. Ось цей.
І залишила тут, можливо, ще останній цей прибрати. Але почекаємо, ще можна буде прибрати пізніше. Я подивлюсь, як він буде рости. Тому що поки що верхівки закручені непогано, тобто він має більш-менш рост. Бачите, ростові процеси непогані, подивимось далі. Тобто ми вже позбавили його від 4 пагонів зайвих, і, можливо, він розійдеться, розгониться більш краще. І ось хочу порівняти. Ось один, той, що ми зараз знімали зайві пагони, такий з першою вегетацією та двохрічний в ґрунті. І це інший. Бачите, наскільки сила росту зовсім інша. І тут біля забору йому тут не заважали зворотні приморозки. І він розігнався дуже добре, тому в нього ми не будемо робити такі операції. В нього все гарний приріст, дуже добре тут загнуті верхівки. Єдине, що ми приберемо зайві грони після цвітіння вже і залишимо всі ось ці пагони. Тут ми залишаємо на кожному рукаві десь по 5, по 3, по 5 пагонів, і в нас буде 11, десь приблизно 11 пагонів на третій рік, і плодоношення десь залишимо кілограмів на 5, не більше. Ось так я буду робити з тим кущем, який плодоносить на другий рік вегетації в ґрунті, вже на постійному місці в ґрунті.